Ми пройшли версію Стімовську, а вона відрізняється, а це версія Android. Вона оригінальна, тому я думаю, так як в Steam все змінюють ті версії, то давайте пограємо оригінал, подивимося. Так як ми прийшли, можемо і шал... ну шалений, та ні, то буде заскладно. Давайте просто складний. Давай попробуємо. Воу, а це хто? Емілія. Емілія, добрий день. Хочеш перевірити свою силу та спритність? Але я красавчик, поміг Пітеру. Що? Що таке? Ніфіга собі, рослина. Вітаємо, ти допоміг старому Пітеру знайти зниклий саджанець. Добре. Дивіться, а тут навіть поліцейський відділок є, не було колись такого. І оцього не було. Він був вже в наступних частинах. Т- Ходи сюди. Тобі треба відкрити гараж. Та це я і так зрозумів. О, диви, зайшов туди. Дивись, йдеш туди. Хоп, ти можеш вже сюди заходити. О, диви, нагинайся. Та гараж відкритий, чоловіче. Відкрито. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Dark Riddle. Ви мені зараз скажете, е, чоловіче, та ми ж прийшли, і що за приколи? По двадцять разів будемо проходити одно і те саме. А, ні. Ми пройшли версію Стімовську, а вона відрізняється, а це версія Android. Вона оригінальна, тому я думаю, так як в Steam все змінюють ті версії, то давайте пограємо оригінал, подивимося, що тут таке тут друге є. Ні, давайте, що то? Так, полісмен, стандарт. А що тут? <laughs> О, ніфіга собі скіни, диви, які тут скіни є. Ні, то давайте нормальний буде поліцейський, а наш нам його змінювати. Він був нормальний. Сусід. Йой, диви бик. Купувати треба, двадцять дев'ять гривень коштує. Ха, скін. Ну це вже понавигадували. От кого я пам'ятаю. Диви, та то капець. Купа тут є всяке. О, на ті такі так як Майнкрафт. Оце сусід. А ну чекай, в самий низ. Яй-яй-яй, та тут море того всього. Коротше, звичайний сусід, нам не треба нічого вигадувати. Будинок теж нормальний. О, тут ми можемо навіть вибрати складність. В стімі не може було. А, складний. А ні, можна? Весь грати, грати, складний нова гра. Е, ми грали нормальний режим. Давайте складний чи давайте шалений? Так як ми прийшли, можемо і шал... Ну, шалений, та ні, то буде заскладно. Давайте просто складний. Давай, попробуємо. Хочеш скинути прогрес почати нову гру? Так, звичайно. Готові? Ти готовий? Я готовий.
У будь-якому випадку буде нове то, що... О, дві пушку купити за сорок гривень. Мені та пушка не потрібна. Так, все. Все, то ми граємо, чи що ми робимо? А що то заставочки навіть не буде ніякої? Воу, а це хто? Емілія. Емілія, добрий день. Хочеш перевірити свою силу та спритність? Ні, не хочу. Нічого собі. Емілія. Ну, Емілія, я до тебе ще прийду, чесне слово. Е, так, що мені робити? О, сусід. Сусід, дай Боже здоров'я. Чекай, чекай, я йду до себе до хати. Зараз ми подивимося по завданнячках. Так ми це грали, так я стімовську версію пройшов, але я все одно вже забув, що робити. Диви, тут плазма навіть вроді друга. Там був простий телевізор. Завданнячка. Давайте я подивлюся, що за завдання. Так, що там у нас є по завданню? Е, проникнути в будинок сусіда. Ну добре, ну а що там проникнути? Що треба там зробити? Щоб дізнатися, які там є приходять сусіди, повинен проникнути в його будинок. Знайомство з Мері. А, треба з Мері поговорити. Йой, це тут капець завдань. Це хто такий? Справа Пітера. Пітер завжди любив рослини і все живе. Все його життя пов'язане з вирощуванням різних рослин. Давно за ним спостерігаю, наче славний хлопець. Треба буде зайти, поздоровкатись з ним. Місіс Агата та армія робокотів. Місіс Агата, яка нескінченно любить котів, створила гігантського робота-кота. Злий сусід, знаючи це, тепер прагне створити свою власну армію робокотів. Нічого собі. Підемо до неї поговоримо. Майстер Бренсі, видатний механік. Він збирає та колекціонує різні предмети та механізми. В нього можна буде обов'язково взяти щось цікаве, добре. Невідомий персонаж, незабаром. Бачите, тут додають щось нове. Ну давайте йдемо до сусіда, чи йдемо перш познайомимося з тими всіма. Йдемо до сусіда, зайдемо, а що? Ми не можемо зайти до нього поздоровкатись просто. Йдемо поздоровкаємось, сусід.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Я вже все забув. Тихо, поліцейський пішов. Пішов. Як він йде? Все, йдемо. Тихонько. А то закрито вроді. Замкнено. Я так і знав. Коробку можеш взяти? Можна. Тут-тут-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. А, я вже в нього. То просто нам зайти до хати чи що? Я вже не пам'ятаю. Де він? О! Замкне? А, точно, то ж замкнено. Я перескочив туди паркана назад хотів через фіртку. Сусід, та... О, тут ще й робот той. Я забув чисто за робот, що він не злив. Пішов геть звідси, щоб тебе більше тут не видів. Та добре, добре. Це ужас.
М-м-м, ну що, там ми познайомились з ним, ну а що? Ладно, йдемо до, до других сусідів. Це вже складний рівень, видите, він вроді швидше бігає. Набагато швидше. Добре, Пітер. Я тобі можу щось допомогти чи ні? Пітер, здоров. Пітер, можеш поговорити з тобою? А що, він не хоче зі мною говорити? А він не хоче зі мною говорити. Чуєш, Пітер, ну чекай, Пітер, квести. Так, Пітер підозрює, що сусід вкрав у нього рідкісний саджанець екзотичної рослини, забрав собі. Потрібно допомогти до продовжу ферми повернути йому саджанець. Знайти, де сусід сховав саджанець. А, добре, друже. Все, сиди тут, зараз я прийду. Зараз я все знайду. До речі, коп нормальний. Щось він за мною не бігає. О, диви, куди заглядає. Він знає, що сусід щось там творить. Але він теж боїться сусіда. О! Це це ужас. Нам, коротше, треба буде якісь пушки тут купувати. Бо в цьому режимі я так просто не пройду. І оцей стріляє ліпше. Фу. Давай, давай, давай. Давай, бо попаде. А, не попав. А сусід де, до речі? Диви, я відірвався, я думаю, я не відірвусь. Йдемо прямо до хати. Так, що у нас тут? Ключик, синий ключик. До чого? Синий ключик. Е, там батарейки, купа всякої штуки. Де він? Потрібна срібна карта зараз. Йдемо до гори. Давай, давай. Ох, там сейф! Йой-йой-йой! Я вже й забув, що там такий сейф в нього. Так. Синий ключик, синий ключик, синий ключик. Де, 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 де? Мені треба щось відкрити. Будь ласка. Що це таке? Там якась книжка, карточка. Вікно розбив. Ключик забрав. Скакай! Не догониш. Тікай, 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 тікай. А він теж скочив. Він колись не скакав, він колись оббігав. Давай, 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 давай. Синий ключик, синий ключик. Що мені зробити десь на другому поверсі? На другому поверсі щось треба зробити. Замкнено. А що я? Та я ж маю ключик. Не підходить цей ключик. Замкнено. Ха-ха-ха. Та добре, добре, все. Ех, треба було брати легкий. Легку складність. Дуже швидко мене доганяє. Треба взяти якісь яблука і почати яблуками в нього кидати. Ну а що робити? О, так, купи собі пушку за чотирнадцять гривень. Ще що мені купити? Пушку за чотирнадцять гривень купити. І мені треба браму відкрити. О, а може він зараз відкриє, чуєш, що ти не виходиш сюди? Ні, диви. Увага! Ніяких дітей на подвір'ї. Зараз скажу поліцейському, де тобі. Увага.
Вийде сюди. Ну а тут цей стріляє, це просто ужас. Я нічого не можу зробити. Отамо, до речі, в неї є хатка. Йдемо подивимося, що в тій хатці є. Е, колись вона була відкрита, я не знаю. О, він біжить. Все, ми не встигли. А, тут карточку треба, жовту. Де сусід? О, сусід побіг туди. Е, о, тут ще вихід на другий поверх є. А ну сюди. О, відкрито. Тут музон якийсь рубає. Е, музон. О, це що таке? А, тут я грати можу. О, страшне. Страшний грач. Та ти дивися, чи ключик десь є. До речі, тут кот. Е, кот. На холодильнику колись був, пам'ятаєте? Так, я бігом до хати. Гарно, давайте все роздивимося, дивіться. Там треба туди зайти. А, о, п'ятсот дванадцять, п'ятсот дванадцять. Код п'ятсот дванадцять. І до Мері зараз бігом забіжимо. Чого закрито? Я йду ще до гори. п'ятсот дванадцять, аби я не забув. Мені здається, колись теж був п'ятсот дванадцять код. А може і ні. Так, друже сусід, де підглядає за всіма. Коротше, він не змінився. Так, я йду попробую ввести код. Так, п'ять, один, два. Ха-ха-ха. Професіонал. Не перший раз граю. А, тут ще це треба ввести. А нам хіба не з Мері перше треба побалакати? Хоч сказати, як справи, Мері. О, я взяв яку штуку. Що я взяв? Рюкзак закритий. Я щось взяв? Так, тут ще якийсь рычаг. Ну, давайте я перше оце зроблю. Е, так. Раз. Два. О! Три. Чекай, чотири. П'ять. Шість, сім. Ти зміг. Та, звичайно, що зміг, ну що. Оп. Е. О, чуєте? А ця рослина часом не того? Я йду до нього. А чекайте, мені треба паркан перескочити. Є, перескочив. Ха-ха, не догониш. А чого він не може вийти звідти? Коротше, я несу рослину цьому Пітеру. Пітер. Е, бери рослину, тримай. Але я красавчик, поміг Пітеру. Що? Що таке? Ніфіга собі, рослина. Вітаємо, ти допоміг старому Пітеру знайти зниклий саджанець. Добре. Не просто так оце з'явилося. Ай, руками не дістати, мені чимось це треба взяти.
Йой, оце грибок виріс. Чоловіче, добре. Добре, йому помогли. А ну, давайте пані Агаті. Я її теж щось маю з котом зробити, ні? З котами. Чуєш, пані Агата? Привіт, каже. Та привіт, привіт. Квести. Коше... Кошетниця? Та винахідниця міс Агата разом із головним героєм розкриває загадку дивно роботизованих котів, створених їхнім сусідом. Принести Агаті креслення. А, яке креслення треба принести? О, Мері! У! О! Чекай, як його? Чао! Оу! Оу! Привіт! Дивіться! А тут навіть поліцейський відділок є. Не було колись такого. І оцього не було. Він був вже в наступних частинах. Бачите? Поліція. А ну, зайти можна? А тут закрито. А я не розумію. А на що закривати? Чуєш, поліцейська, якщо я сюди зайду? Воу, круто. Джойстик керує камерою. Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Та зрозуміло. А, мені ж тут знайти треба. Я колись щось тут шукав. Та ладно, сусід, я не маю коли. Так, Мері. Чекай, без мною коп там біжить. Що? Чупа-чупс випхай з писку, махає мені. Т- ходи сюди. Тобі треба відкрити гараж. Та це я і так зрозумів. О, диви, зайшов туди. Дивись, йдеш туди, здибаємося там двоє. Поняла? Let's go! А ти говорити щось друге вмієш, ти let's go. Де воно є? До речі, коп, вибач, я туди заходив. Так, Мері, ну і що? Вона за сама відкриє, чи що? А, в неї чупа-чупс там якийсь крутий. Давай, давай. Руками мацає, потім писк, в писок пхає, що? Що таке, не можеш нічого зробити? Чого ти плескаєш? Чекай, б я забув, чуєш? А, так, сусід, в мене в місті мешкає дуже загадковий сусід. Та це, хто не знає його? Щоб дізнатися, які там є приховані сусіди, я повинен проникнути в його... Та я знаю, знайомся з Мері, зустрітися з Мері, знайти спосіб відкрити гараж, впустити Мері у гараж. Е, ну, а чуєш, Мері? А я зсередини не можу його відкрити, ну почекай. Якщо я оце нажму. Мері, Мері, це просто смішно. Ходи. Та відкритий гараж. Чо б єс? Заходь. Во, дивись. Оце треба нажати. А ну чекай. А вона зараз знову чудесний чупа-чуп щось зробить, диви, диви. Та що ти? Тих чупа-чупсів на ціле село стане. Yes, та що ти? Кажи, ура. Я-я-я, як ти змогла, шмарки повитирав, пішов далі. Молодець. Так.
То що, мені туди йти? Мері, я щось не маю бажання. Мене дуже цікаво того Емілія. Може, то новий персонаж якийсь? Ладно, йдемо. Yes, чекай, бо я зійти не годен. Е, сусід сюди вроді не попаде. А, тут його маска якась. Тут, коротше, щось нам треба. Опа. Тапай, тапай. Добре, натапав двадцять секунд. А що за двадцять секунд? Що таке? Я не встиг? А що таке? Знов не встиг. Давай ще раз, бігом за всі зірви. дев'ять, вісім, сім, шість. А що недобре? чотири, три, два, один. Ні, нуль. Пощастить наступного разу. А я не розумію, чуєте? Ну ладно, а тут можеш тапати щось, тут не можеш тапати. А от тут є якась кнопка. Забрав. Не нажимайся. Та а, тут ще прохід якийсь був. Чекай. Зараз, Мері, чекай, бо тут купа всякого понакладали, а мені йде робити все. Давай, відкривай. Ні, він не, не може нажати. А, якби їм добре було. Чекай, Мері, чекай. Там нажати, там нажати, там. Ну давай я ще один раз попробую. Ну дивись, я ж нажимаю, все добре. Чого якісь землетруси? Дуже швидко треба? Ну та я так швидко тапаю, що ніхто так не тапав. Диви, я взагалі валю капець. Ні, не йде. Ладно. Та не йде, то не йде, Мері, коротше. Йде, йдеш сама туди і робиш все, що хочеш. Гараж сі відкрив. Я йду до Емілії по... А по, до речі, йду по, по селі пройдусь. Коп! Ти щось за мною не бігаєш вже останнім часом. Можна в тебе кинути чимось? Ану. Коп! Ану, попаду? Ой. Ану, буде бігти за мною? А він ж не видів, що я кидав. Я... Не увидів. Пітер, я тобі приніс рослину, поможи. Пітер. Лопатов, лопатов бий його. Пітер, він до тебе до хати. Все, насварив мене. А я вже думав, що він до хати забіг і все, і мене чіпати не буде. Угу, не вчепив. Ще гірше зробив мені. Пітер тепер думає, що я злодюга. А що то, гараж закритий? А, ні, та там, Мері там в гаражі. Коротше, йду я до сусіда. А це що за...
А ну чекайте. Відкрити таємний хід під машину, розгадати загадки пристрою з читання думок. Там щось всередині треба. Я хочу зайти до сусіда в гості ще раз. Чекай. Не, щось мусить бути. Е, давай перескакуй. А де він взагалі? В хаті сидить? Сусід. Вийди, будь ласка. Ой. <laughs> Добрий вечір. Давай, давай за мною. Біжиш? Ходи. Чекай, він мене не ловив. А, ловив один раз. Ну, просто не повезло. Добре. О, замкнено. О, сила. Е, це що таке? Оу! Немає батарейок. З тими батарейками і з тими приколами. Сусід, ти мене вже починаєш нервувати, якщо чесно. Ну, гараж ми відкрили, відкрили. Пам'ятаєте, колись я дві серії не міг відкрити гараж. Я не знав, що там збоку двері є. Я не знав. Я бігав сусіда по хаті, шукав код. І не міг відкрити гараж. Емілія, коротше, ти сиди тут, я йду попробую ще вниз зайти і щось там чудити. До речі, тут можеш взяти молоток? Не можеш. А тут щось є? А тут щось є? А тут щось є? Коп, ти можеш вже сюди заходити. О, диви, нагинайся. Та гараж відкритий, чоловіче. Відкрито. Ні. Не доходить, не. Та не доходить, то не доходить. Йому говори. О, які ці шафи. Ну давай, Емілія, коротше, я пробую ще один раз. Якщо не вийде, то не вийде. До речі, тут є якась кнопка серйозна. Видите, я не можу її нажати. Чого я не можу нажати? Бо мені треба тут щось чудити. А отут воно не йде. Просто не йде. Видите, і до червоного доходить. Чого? А, сила. Все, я вже знаю як. Сила. Я не то тапав. Ну, буває, ну що зробиш. Так, тепер оце тако чікс. Оу, а це що? Чекай, чекай, тут мені... А, мені оці штуки стріляти треба. Чекай, чекай, бо я, я теж забув. Добре. Добре. Е! Давай, давай. Добре, шість, сім, вісім, двадцять секунд. Пару секунд лишилось. Е. десять секунд. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, сім секунд. Чотири секунди. Є, ти зміг, дві секунди лишилось. Так, добре, я тут щось начудив. Всі кнопки понажимав, тут треба перестановити Windows, бо тут просто капець. Всі екрани почорніли. Опа. Електрика пішла, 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 пішла. І сюди прийшла. Це той його пристрій чарівний.
Видиш, він тут щось таке чудиш, це просто капець. А в результаті ви пам'ятаєте, що сусід то насправді рак. Так, відкрився. А, Мері, коротше, він забрав вроді, вкрав. І сховав. І закрив прохід, щоб я не вийшов. Хотів мене зловити. А що роблю я? Ага, диви, що він робить. То спрацювало його якийсь захист. Мені туди треба втекти. Дивіться. Оп. Все, пішли. Воу-воу-воу-воу-воу. Опа. Добре. Чик. Воно ж має в другий бік, ей. О. Давай, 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 давай. Ми якось десь маємо вийти. Качки. Е... Що з качками? А, я знаю, сюди корону поставити. Та куди сюди? Добре. А сюди простих. Правильно? А, все, вони відкрили. Видите, тут намальована корона. Тут треба було дві качки з корону поставити. Просто? Просто. Дякую. Все, я виліз. Але то не все так просто, диви. Ідеш туди, диви, вона теж чупа-чупс є. Чи він її чупа-чупс забрав? Що він там закривається? Закрився з ним. Дивіться, магніт там бачили? Ти зміг вибратися з цієї каналізації. Продовжуй згадувати таємниці сусіда. Добре. Ну я вибрався з каналізації. Містер Бренсі, чуєш? Дивись, що я маю, чоловіче. Я маю блокнот. Хоч? Береш і записуєш свої цілі. На наступний рік. Видиш коп? І видиш там сусід. Ну і що, я вижу його. Може він мені завдання дав? Ану чекайте. Бренсі. Майстер Бренсі, добре. Поговори з майстром Бренсі, знайди чотири сторінки фотоальбому. А, сусід вкрав його фотки. Чотири фотки нам треба йому знайти. Видите, цього не було. О, до речі, кота знайшов. Давайте віднесемо кота додому. Я знаю, де він живе. У місіс, місіс, місіс. А о, цей.
Ану нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Чуєш? Я приніс тобі кота. Береш? А що? А де? Слухай, я, я не буду носити того кота. Капець. Вона сказала, що це тепер твій кіт. <laughs> Кота забрали, з котом ходимо. Коротше, е, думаю, ми можемо завершити першу серію. Що нового? Нове, дивіться, Емілія. Правда, я ще не знаю, вона каже мені скакати, я не хочу ще скакати. Бренсі. У першій грі не було Бренсі. Тепер ще йому треба фотки знайти. До речі, відділок є. Відділка теж не було. На другий раз знайдемо фотки, подивимось, що Бренсі нам буде говорити. Сусід вже Мері закрив, так що зайдемо туди, попробуємо відкрити той сейф. Ми все зробимо. Зробимо все. Не швидко, але ми це зробимо. А ти, якщо знаєш, як мені допомогти, пиши. Пиши, що я маю робити. І ми зробимо це разом. Так, чекай. О, я хочу залізти на самий верх.
Ну, бо прикольно, трошки поміняли. Тож, ну, в Steam версія вийшла пізніше, ніж на Android. Оце оригінал. Тут все оригінальне. А в Steam вони там трошки змінили. Багато чого забрали. А тут ми пограємо то, що є. Чекай, я хочу на дах вилізти. Давай, давай. О, виліз, дивись, як гарно. Там ми бачили магніт, треба буде взяти. Я не по... Диви, кіт! Сусіда кіт. Заберемо, що того кота віднесемо тій пані. Або поміняємо, поставимо свого підставного. Може, не породистий, заберемо собі. Ти що? Емілія, Емілія. Хочеш перевірити свою силу на спритність? Ну давайте попробуємо. Опа, знайди шлях нагору, відлік часу розпочато. Один. Старт. Що роб... Який шлях? А, аж туди мені треба долізти. Диви, диви, туди. Чекай. Я не вмію так скакати файно, як вона думає. Диви, я взагалі паду. Диви, я не можу. Ужас. Одночасно не можу і стрибати, і скакати. О! А-а-а! Мені треба навчитися. Агата, чи як її звати? Емілія, Емілія. Добре. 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 Ну я стараюсь. Я дуже стараюсь. Диви, це мій рекорд особистий. Пона... Поначудила, диви. Меблі повиносила. Буде обідно, якщо я заупаду. Дуже обідно буде. І встидно перед ним. Давай. Давай. <laughs> Хвилина сорок. І ще й до сусіда прийшов. Та він мене зараз приб'є тут. І ще ящика нема. А як я назад піду? Хвилина тридцять. Емілія, я тобі диви, що скажу. Я на другий раз я підготую. Диви, куди то треба. Та ти що? Диви. Хто зна куди? Ого. Я не знаю, як на другий раз буде, але ми другий раз оце мусимо зробити. Мені цікаво, що там буде. Там мусить бути якийсь сюрприз. Сила! Я думав, на дерево стрибну. Ага, стрибну. Сусід. Ну давай, роби погоню і всі прощаємо. Кажи, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Кажи, сусід, всім па-па. Кажи, па-па. Кажи, підписуйтесь, лайки ставте. Диви, не один догнати. Та йой ти! Складний режим, який складний режим, як я задом біжу. О, смієсь. Все, па-па.
На YouTube канал підпишись. І в SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.